Всім привіт! З вами Ігор Тарасов, а ви на каналі Kubik TV. І сьогодні ми будемо розбирати W R A V G по O H, тобто збірці ОДНІЄЮ РУКОЮ від Макса Парка. Він зібрав з середнім часом вісім шістдесят два, обігнавши попередній W R лише на три соті. Уявляєте собі? Це трапилось в кінці двадцять третього року на змаганнях в Америці. Щоправда, я не знаю, на якому кубику він збирав, тому якщо ви знаєте або догадуєтесь, пишіть в коментарях. Ну а ми приступаємо.
Eight seconds. Twelve seconds. Good start.
Перша збірка дев'ять тридцять три, яка пішла в зачот, що не дуже приємно, але все рівно досить непогана збірка. Він збирав з білого, заганяє спочатку помаранчевий, потім червоний, перехватує і синій. Ну і залишається лише останні два вставити. І тут в нього цікава ситуація, що два ребра від червоного зібрані, але кути незрозуміло де. І він починає збирати ось цю помаранчево-синю. Ось так приводить її до, о, точніше, не помаранчево-синю, а зелено-помаранчеву, але водночас утворює помаранчево-синю триходівку. На жаль, в цій ситуації не можна їх ніяк нормально зберегти, і він просто продовжує збирати зелено-помаранчеву, і доводиться приводити в таку ситуацію цю пару, яку, мені здається, краще було б зробити звідси, з пере-, з ось таким регрипом, але він вирішує зробити Y, розбити її, знову Y і загнати. Ну і тут в нас досить цікава ситуація, тому що в нас ці два ребра все ще зібрані, і він вирішує збирати просто ось так ось, а потім синьо-червоний. Але, ну, найпростіше покращення його рішення те, що можна було б тут зробити D і загнати спочатку ось цей кутик кіхолом, або можна було б просто зробити D-штрих і загнати його таким чином, і потім вийти на Z B L S. Але ще крутіше рішення – це те, що можна було б зробити ось так ось і загнати цей кутик, е, хеджем, утворивши трирухову, е, трирухову вставку. Ну, на жаль, він цього не зробив. Як я сказав, він зробив просто ось таку штуку, але дякувати Богу, що загнав ось так, а не ось так, тому що це було б дуже неприємно. Хоча знову можна було б вийти на Z B L, якого Макс попросту не знає. Миттєво починає збирати ось це, отримує молнію, дуже гарний O L L, і виходить на лямбду, яку робить досить цікавим алгом. Він спочатку робить L, і потім робить ось так ось.
Потім робить L', U R'. Я не знаю, чи це було для того, щоб зберегти доворіт, чи він просто так робить, але, ну, цікаве рішення. Ітого вийшло шістдесят шість рухів і трохи більше, ніж сім Т П С. Для O H це, чесно кажучи, вау! Враховуючи, що в нього були перехвати, яких можна було тут не робити. Але це була лише дев'ять тридцять три, далі будуть збірочки покрутіше. Як ви бачите, O H збирається тим ж самим методом, що й звичайний три на три, але деякі формули буде дуже важко зробити однією рукою, тому радимо подивитись наш відос, в якому ми показуємо найкращі O L L і P L L для збірки O H. Ну а ми повертаємось до реконструкцій.
Danny, station one. Yanni, station four.
Eight seconds. Twelve seconds.
Друга збірка десять шістдесят два. На жаль, після цього вже дев'ять і три в зачот, і шанс на В Р невисокий, але, як ми знаємо, В Р стався. Тут ми бачимо знову ж таки білий хрест, досить цікавий, але не найпростіший. Він заган-, вирішує загнати зелений відносно червоного і вигнав ось цю пару таким чином. Потім ставить синій і утворює ось цей блок. І в теорії тут можна було б зробити якийсь не дуже складний X-крос, наприклад, тут зробити ю два ар два, але він цього вирішує не робити. Ну, це Макс, йому можна. Він робить тут R, розбиваючи цю пару, але насправді він просто утворив триходівку, е, спрятав її, подвинув хрест і дозібрав його. Після чого доорієнтував його і загнав цю пару назад. На жаль, маючи це ребро зібране, а кутик не зібраний. Далі він думає збирати щось інше і робить тут перехват. Я б на його місці тут зробив би keyhole таким чином, але, на жаль, він цього не зробив. Бачить цю пару, перехватує назад. Перехвати на O H дуже важливі і дуже дорогі, а він їх просто так робить. І тут виходить на таку досить огидну ситуацію, де навіть псевдобу-, псевдослотінгом важко щось сказати, щось придумати, але в теорії можна було б зробити ось так, тобто створити ось цю псевдопару, і потім зібрати ось цю ось, ось цю пару, точніше не сюди, а ви зрозуміли. Зібрати її в ось цей слот, і в нас була б готова псевдопара. Але це навіть Тимон, думаю, не додумався б до таких речей. Тому він просто бере і, е, вставляє її ось таким чином в keyhole. І тут довертає з ю ві для того, щоб одразу мати гарну орієнтацію, заганяє швиденько назад цю пару і отримує ось такий ось O L L, який робить з досить дивним перехватом, ось сюди. Робить ось так. І ось так довертає, і одразу починає робити вісімку, тобто гепером. І закінчує, і, на жаль, це десять шістдесят два. Досить погана збірка для Макса, але тут було аж шістдесят сім рухів, частково через ці останні дві пари. І це все рівно більше, ніж шість Т П С. Багато насправді.
Eight seconds.
Kyle, station four.
Twelve seconds.
Третя збірка вісім двадцять два. Це вже дуже серйозна збірка, і скрамбл тут теж дуже серйозний, тому що ми бачимо, за один рух ось це збирається, за два вже ось тут ось такий X-крос, та ще й з інших кольорів, з жовтого можна було б чи з синього побачити ось це, тут чи й пара синя готова. Або тут знову ж таки ось такий блок на чер-, на червоному. Багато чого цікавого, але Макс вирішує збирати з білого, на наше щастя. Він ось так ставить це ребро, перехватує, ставить цей блок і довершує ось це сюди, але одразу він навіть передбачив ось таку штуку, що тут, по суті, таким кіхолом утворює ось цю синьо-червону пару, закінчує хрест, заганяє її, і що ми тут бачимо? А ми тут бачимо трьохходівку зелено-червону, яку він складає, і отримує одразу ще одну триходівку. Це надзвичайно везучий, надзвичайно халявний еф ту ел, але, на жаль, ел ел був не таким цікавим. Тут можна було б в теорії зробити ось так з виходом на зі бі ел ел, і це досить швидкий зі бі ел ел, але його важко рекогнайзити і, ну, Макс зі бі ел ел не знає. Можна було б зробити е, ось так ось і вийти на цю випадок, але тут теж нічого цікавого нема. Або можна було зробити так, як Макс зробив, він загнав через ю два і отримав ось такий о ел ел, який він зробив досить дивно. Він перехватив, вигнав пару ззаду, перехватив сюди, зробив ось так ось і завершив в такому дивному положенні ось такими рухами о ел ел. Дуже дивна комбінація, але, ну, це спрацювало, тому чому ні. Далі він ось так ось збирає сімірку і закінчує збірку за вісім двадцять два. Рішення було в п'ятдесят рухів, звичайно, з зі бі ел ел було б крутіше, але, ну, нічого, буває. І те пе ес був трохи більше, ніж шість. Давайте подивимося, що ж було далі.
Kyle, station five. Shiloh, station two, one. Danny, station four.
Четверта збірка вісім тридцять один, і в цей момент Парк зрозумів, що в нього є великі шанси на щось, щось сильне. Ну і що ми бачимо? Він збирав з жовтого, але ми переклали це на білий. І тут у нас цікаві блоки є насправді. Він робить ось так ось, підставляє ось ці усі елементи сюди, для того, щоб під'єднати ось цей ось.
блок, щоб утворити X-крос, і потім він робить перехват і опускає помаранчевий сюди. Робить перехват і D'. Трохи забагато перехватів, насправді це можна, цю пару можна було б загнати просто назад, але він ось цю синю-червону ось так ось збирає і ось так під'єднує. Потім в нас виходить халявна триходівка, він її заганяє, і ось ця ось пара, яку можна зробити просто ось так, але він вирішує загнати її следжем, ось таким чином, отримуючи стандартний O L L, який вирішує рибкою. І тут більшість людей зробили б F півпав F', але ні, він вирішує зробити U', R, перехват, півпав і перехват назад. І тут він цікаво, що робить скорочення в ось цей ось G-перм. Тобто тут був рух такий, і він робить ось скорочення в G-перм. Досить прикольно, але скорочення з перехватами – це не найрозумніша штука, яку можна було б зробити. Збірка була за п'ятдесят сім рухів, знову ж таки за вісім тридцять один секунд, і це майже сім Т П С. Насправді Т П С в парка тут прям жесть.
Eight seconds.
І п'ята збірка, яка, по суті, утворила це АВГ, сім дев'ятнадцять. Але мало того, що це найкраща збірка, це, по суті, W R Single Fail. І я зараз покажу чому. Ми бачимо, знову ж таки, білий скрамбл. Парк сьогодні молодець. Він е, має готову пару тут і досить легко вставляє ось так ось червоне, і залишається тільки ось ці два загнати чотирма рухами. Але тут він передбачує, що треба зробити U, щоб не зламати ось цю триходівку. Він заганяє ось ці два елементи, ну і заганяє просто одразу червоно-зелений, утворюючи цю пару, заганяє її і утворюючи триходівку. На жаль, він її не збирає таким чином, і можна було б одразу скоротити в ось цю пару. А він перехватує Y два, заганяє назад, і тільки тут вже робить щось цікаве. До речі, ось таким чином можна було б утворити цей блок, але, на жаль, це не дало б жодного комутатору, тоді рішення було б за якесь, я не знаю, тридцять рухів. Він просто ламає ось ці елементи і під'єднує їх, отримуючи рибку. І як ви бачите, тут купа блоків, на жаль, це не скіпова рибка, якщо так зробити, але тут вийде цей, вийде лямбда, яку можна скоротити ззаду. На жаль, парк цього не зробив, він зробив ось так ось. Точніше, звідси була ситуація, він зробив U, зробив рибку ззаду і вийшов на ось цей G-перм, ну і зробив його стандартним способом.
Ось так, з перехватом і загнав. І того рішення за сорок дев'ять рухів, враховуючи, що це full step, і з перехватом Y два. І того майже сім Т П С, все рівно незважаючи на ось ці косяки, без яких, чесно кажучи, я думаю, можна було б отримати sub шість на цьому скрамблі, але це спорно. Після нашого останнього відео по O H нас звинуватили, що ми дискримінуємо проти людей, які збирають правою рукою O H. А такі взагалі існують? Пишіть в коментарях, якщо ви так збираєте. Цікаво, скільки вас. Ну а в нас на цьому все. Дякуємо за перегляд, до скорих зустрічей. Бувайте!